Вітаємо всіх, хто приєднався до нас і якраз збирається поснідати. Ми сьогодні з Назаром будемо вчитися готувати святкову страву з паном Богданом.
Для нашего блюда нам понадобится утиное филе, аспарагус, яблоко, сливочное масло, сахар, апельсиновый фреш, чеснок, розмарин, тимьян, перец, оливковое масло.
Що довірити мені?
Почистить яблочко.
Ще кілька рухів, можу вже працювати в ресторані на підхваті.
Покладемо аспарагус в окріп, додаємо трохи цукру, оливкової олії, розмарину та чебрецю і на кілька хвилин залишаємо на вогні.
Ось так виглядає шмат качки. Бачите, от така сіточка. Для чого це робиться?
Для того, чтобы ушел лишний жир, который нам не.
Ага, зрозуміло. І посипаємо спеціями.
На одній сковорідці смажимо м'ясо, на іншій карамелізуємо яблука.
Що ми зря прийшли?
В аспарагус мы добавляем лед, для того, чтобы он не потерял наш ярко-зеленый цвет. Добавляем розмарин, тимьян, чесночок, сливочное масло.
Так смачно пахне.
Вот. И ставим его под саламандр.
Саламандр – це гриль, можна використовувати духовку. Далі для приготування соусу карамелізуємо цукор та додаємо апельсинового фрешу. І випарюємо його на вогні. І нарізаємо м'ясо тоненькими шматочками.
Клас.
Соковита дуже.
И далее выкладываем нашу уточку на тарелочку в форме змеи. И сверху поливаем нашу уточку.
За декор випарений бальзамічний оцет.
Ну, такий, ніби вже й не сніданок, це, ну, я не знаю, обід або вечеря, але, в принципі, потрошку можна і на сніданок скуштувати.
Пане Богдане, дякуємо ще раз, що ви нас навчили приготуванню такої смачної страви. Зараз ми її скуштуємо. Ням-ням. <laughs> Ну а наша програма триває, залишайтеся з нами.